На лікарняному ліжку з відкритим переломом коліна Олександр опинився унаслідок ДТП, яка сталася минулого тижня. Чоловік на власному авто їхав по вулиці Котовського у напрямку автовокзала. Колесом потрапив у решітку зливостоку, від чого машину повернуло, і вона влетіла у припаркований на узбіччі КАМАЗ.
Їду по дорозі, ну все, видно, дорога рівна, машин мало. Думаю, буду перестроюватися на праву полосу. І буквально так як вибух якийсь. Я спочатку подумав, що щось вибухнуло в машині. Машину підкинуло вверх, потім уже при приземленні машини я бачу перед собою КАМАЗ. Коли перестроювався, то есть машина перестроїлася і вже колесом правим захватила цей люк. А люк просто він якби перекинувся відкритий. Ну, машина повністю зрушена. Тобто я не знаю, чи можливо встановити.
Чоловік переконує, ДТП сталося через те, що зливосток був не такий, як треба, і винуватить у цьому комунальників, які не догледіли. Про те ж саме говорять і очевидці.
Люк самодільний був, із арматури зварений. Ще не люк був, там було отак. Раз, два, три, і отакі чотири чи шість отак поперек, такі квадратиками. Отут вже все за це забетонірували, ну, то есть заляли. От, бачите, вже поставили його, прикрутили. А він тут був просто-напросто такий гачок був забитий в землю і все.
Комунальники кажуть, зливостоки перевіряють регулярно. Цю ділянку спеціальна комісія обстежувала близько місяця тому, але ніяких зауважень не виявила. Скарг від житомирян теж не надходило.
Акт обстеження ГАІ. Да.
По вулиці Котовського зауважень немає.
Вони обстежували, вона була в нормальному стані. Коли ГАІ обстежувало, якщо вона обстежувалася, вона би не була би свіжо поломана, бачите?
Бумага друга. Я роблю запит офіційний на 1580. Чи було, чи не було в них заявок по відсутньому?
Да. От те же саме.
Немає нічого. В районі за 5 п'ятого немає.
Наша міць дає те саме. Заява по вулиці Котовського за таки не було.
Ось.
Провірять слідчі органи, все зроблять як положено. Тоді будемо що то говорити. Наскільки ми можемо, настільки ми виконуємо. Ну це збіг якийсь обставин.
У міліції кажуть, що наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» і ведеться слідство.